Дівчонки, поки нема світла, знімлю вам розпаковочку своїх замовлень з мейкапа. Всякі ніштячки, якими я користуюся. Хочу з вами поділитися, можливо, комусь якийсь продукт стане відкриттям, буде корисним, я буду рада. Ну, мені здається, а ні, це, мабуть, все, що я замовляла, що має прийти з Європи CC крем. Замовила, коротше, такі воскові смужки для обличчя. Буду пробувати свої вусика, щось з ними робити, бо вони мене бісять страшенно. Замовила ось такий гель натуральний для душу нашого українського виробництва. Дуже адекватна, я б назвала, навіть дешева ціна. Але що саме цікаво, я завжди читаю склад, завжди звертаю увагу на склад. Тут реально класний склад. Це реально натуральний гель для душу. І дуже багато класних відгуків про нього. Є всі позначки, не тестується на тваринах. Будемо пробувати. Ну, по відгуках має бути класний. Так, далі хотіла замовити пасту італійську. Марвіс я хотіла замовити зубну пасту, я нею користувалася, вона мені сподобалася, але мені викинула рекламу ось цього на мейкапі. Ось цієї пасти, це знову ж таки, це наша паста. Київ, виробництво, теж класний склад, відбілююча, і за неї дуже круті відгуки. Правда, трішечки пом'ята упаковочка, але це не страшно. Дуже класні відгуки за цю зубну пасту. Така дуже ніжна, відбілююча зубна паста. Будемо пробувати. Далі, це дуже класний дезодорант, теж натуральний, виробництво Грузія, абсолютно натуральний склад. І це дезодорант антиперспірант я шукала дочці, якій вже 10 років, вже почалися ці гормональні приколи. І я, чесно кажучи, почала ним сама користуватися. Коротше, тут в інструкції написано, що він не тільки можна його застосовувати під мишки, але і на всякі рани, на всякі після бриття можна, для профілактики грибкових заболівань. Коротше, дуже, дуже крутий взагалі цей дезодорант, пише для чоловіків. Тут такий, ну, дійсно чоловічий запах, але він швидко вивітрюється. Я чому взяла, він є і такий жіночий, але чомусь саме от, що для чоловіків отакий, за нього було більше класних відгуків. Так, тепер далі. Теж дуже бюджетна туш Eveline Varieté, але за неї теж дуже класні відгуки, її навіть радять професійні візажисти. Не знаю, буду пробувати. Це мені прийшли якісь подаруночки, якісь <clears throat> тестери, маска відбілююча, а це зубні пасти, пробнички. І ще я замовила отаку велику банку дуже класної штуки для ванни, яка просто, це просто скарб, це просто знахідка, особливо в зимовий час, коли хочеться тепла, коли хочеться зігрітися у ванні. Кристалічний концентрат Бешофіт. Коротше, тут магній, магнезіум, верніше, морська сіль, такі евкаліпти, приколясики, і це дуже класно впливає на стан шкіри, на стан нервової системи, заспокоює, покращує сон, пахне евкаліптом. Коротше, дуже класна штука. Я обожнюю, навіть діткам можна кидати в ванну. Що таке, будемо пробувати.